До Великодня за допомогою дрона паски на позиції. Це тринадцята бригада Нацгвардії «Хартія» розпочала благодійний проєкт для збору на дрони «Вампір». У межах ініціативи бригада за допомогою дрона відправила воїнам на позиціях не лише їжу, але й святкові паски. Про це повідомили в «Хартії» у відео «Процес доставки пасок на позиції». Запакування, відправлення на «Вампірах». Цьогоріч збігаються дати католицької та православної Пасхи, тож до дегустації на фронті долучилися не лише українські військові, а й бійці іноземного підрозділу «Хартії». Приєднатися до благодійної акції можна у закладах Києва: «Кафе Марія», «Улюблений дядя», «Дублер», «Багряний», інших. Підтримати ініціативу можна у низці закладів Харкова, Дніпра. Йдеться про збір на «Вампіри», дрони українського виробництва.